Земельної комісії. Ну, що у нас за повістка дня там?
Трошки земельних питань і зміни до програми до двох. Так, я зразу зміни до програми зачитаю, а потім земельні питання.
А. Доброго, да.
Так. Про внесення змін до додатків номер 1, 2 рішення 25-ї позачергової сесії 8-го скликання від 22 червня 2023 року номер 7 про встановлення ставок та пільг від сплати земельного податку. Тут ми нічого не міняємо, ми просто формат таблиці міняємо. Ні податки, ні ставки податків, нічого не змінюється.
Понятно.
Там змінюється формат таблиці і територія, на яку поширюється.
А все переписується туди ще.
Да. Друга, прошу проголосувати за.
Хто за?
Друга програма про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Оболонської сільської територіальної громади на 24-26 роки. Суть такова, додаємо туди 100 тисяч на придбання газонокосілки. Це буде коситися парк молодіжний, парк той, що загиблим воїнам, парк атошний і парк і стадіон. Це буде такий міні-тракторець садовий такий. Там ширина захвату 90 см, в общем, отака ситуація.
Потрібно. І потім можна буде їм і по других парках косити.
О, звичайно, стадіони, шкільні парки, ну, то есть він буде, хочемо зробити так, щоб він був мобільний, десь там
Порядок. Воно ж, да.
У Градизьку чотири таких вже є.
перевозити.
Ну,
Джондірики маленькі.
Ми з них як приклад беремо.
Да.
Ну, вони джондіри, ну там проблема, що не можна БУ брати. У нас буде хускварна, ну, а що робити?
Тільки ж не так, як із тим, як за тією трактором, що як? Що щепу б'є.
ага, порізав.
Що що порізано.
Ви знаєте, він розрахований на сухе. Дуже гарна картинка.
Я розумію, ну так у нас сухого такого ж немає.
Сухі гілля він б'є гарно, а сире забиває.
Ну лежать гілля строго, хорошо скрізь. І в горошині ти ж бачиш, що лежить скрізь. Там, де понакой, то лежить скрізь усе. О.
То будемо старатися його вбирати.
Так його хоч пробували в роботі чи ні?
Вже не то, що вже поламалося воно.
Так, давайте за оце цей
Давай. А,
Хто за це голосувати?
проголосуємо. Так. Переходимо до земельних питань. Саме перше це про прийняття в комунальну власність Оболонською сільською радою земельних ділянок. Це буде дві ділянки з кадастровим номером 53 24 58 51 20 20 201 01 12 площею 0,2264 га і з кадастровим номером 53 24 58 51 20 20 201 01 13 площею 1,9556 га, землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення, земельні ділянки загального користування відведені для цілей поводження з відходами. Це те, що ми зробили детальний план. Там утворилось дві земельні ділянки, нам їх треба прийняти в комунальну власність.
голосуємо.
За Іванівкою, ну, за Оболонню.
Голосуємо.
Хто за?
Далі лист від Північно-східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Вони нас просять передати їм земельну ділянку для потенційного заліснення. Ну, вона самозаліснена. Знаходиться вона біля Старого Калкаєва. Кадастровий номер 53 24 58 15 20 20 202 04 49 площею 0,9692 га.
А де це воно?
Це вона біля Порома справа. Я так, тут є фотографія, Олександр Вікторович їздив на неї, дивився. У заяві є фото цієї ділянки.
Короче, гектар почти, да?
Ну, 0,96.
Угу.
Вона там трикутна.
Ага.
Взагалі-то вони прислали лист про самозаліснення. Ну, вони тут на 890 гектар нашукали, ну тут його треба вивчати. Кожну земельну ділянку окремо.
Угу. Голосуємо.
Хто за?
Лісок буде, грибочки, да?
Там пісок такий сипучий.
Так, далі.
Угу.
Заява про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки комунальної власності оренду, власність постійне користування Москвін Максим Олександрович, це житель Іванівки, кадастровий номер 53 24 58 27 20 20 202 2049, площею 2 гектара з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Далі заява про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду. Це у нас Карпов Віталій Вікторович, 2 гектара. Кадастровий номер 53 24 58 51 20 20 205 0903. Для сінокосіння, випасання худоби за межами, ні, це Оболонь.
Це теж Іванівка.
За межами села Оболонь. Це все ж учасники бойових.
Угу.
Так, проголосуйте, будь ласка.
Хто за, щоб передати? Одного.
Я ж нічого не пропустив. Далі, заява про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення фермерського господарства площею 2,6526. Це звернувся фермерське господарство «Журавель». Вони розпаювали земельну ділянку 5 гектарів, один пай зробили, а другий остався. І згідно державного акта, в них акт остався на 5 гектар. Їм треба було цю ділянку інвентаризувати, ну, встановити межі, і ми її зараз затверджуємо. Кадастровий номер 53 24 58 15 20 20 202 20 25.
А де це діло?
Це там, де Там, де пай Журавля.
Я не знаю, де його платить.
Де у Погребняка Леоніда Івановича земля зверху, там 5 гектар, там був зроблений пай, і половина зосталась фермерської землі. Над лісополосою трошки, вже на виїзді з правої сторони.
Голосуємо.
Так.
Голосуй. М?
Проголосуйте.
Да, хто за це? Що? Одноголосно.
Далі йдуть учасники бойових дій. Заява Горошинського Григорія Володимировича про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 2 гектара на територію за межами населених пунктів Оболонської сільської ради.
Де це йому?
Та це Горошин.
Це Горошина, ну він...
А, все.
А де в них земля, інтересно? Це що?
Це Горошином, але ну, він сказав мені не принципово, земля виділяється йому під Оболонь. З масиву зарезервованих земель.
Угу.
Він все одно там каже, я в оренду його віддаватиму, мені не принципово. Так, проголосуйте, будь ласка.
Хто за що? Мгм.
Далі звернулося споживче товариство «Оболонь» дати дозвіл на розробку проекту щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 0,025 га, яка знаходиться під нежитловою будівлею магазину номер 31 за адресою село Іванівка, вулиця Миру, будинок 73Б. Це вони роблять документи під магазин.
Мгм.
Голосуємо.
Хто за? За.
Звернулось Богданівське ССТ, Богданівське сільське споживче товариство особі керівника Пономаренко ВА прохає вас надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки згідно державного акту на право постійного користування землею серії 1 ПЛ номер 202426, зареєстровано в книзі записів державних актів номер 2 від 10.03.1997 року на площу 0,056 га під магазином Богданівський ССТ з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташовано в селі Худоліївка, вулиця Центральна, 17.
Угу.
Хто за?
Заява учасника бойових дій Коблик Євгеній Володимирович про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 2 гектара для сінокосіння та випасання худоби на території Оболонської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області за межами населених пунктів.
Де йому наділили?
А хто, а де?
А ну підожди, зараз я дивлюся. Він чий? Худоліївка.
Худоліївка, да.
За рахунок земельної ділянки 53 24 58 46 20 20 203 01 83, площа 58 гектар.
Це де?
Я так розумію, що це з правої сторони, це громадський. Ну да, 18 кут — це громадське пасовище. Це там, де як переїхати місток справа. Я думаю, там
Як на Годолівку і Строкачів не коли туди.
як на. Ну, получається, да.
Там не должно бути землі вже.
Це 46, це Наріжанська сільська рада. Як перед Наріччям.
Ага. Угу.
А там же з правої чи з лівої сторони?
Там з правої.
То там же розорана воно там.
Ні.
Не?
Це там, де коров пасуть.
Ну, з лівої це з лівої сторони, як їхати на куди.
Ні, там і з правої так. Там же ж вони з одної сторони пасуть, і з другої сторони пасуть.
Ну да.
Тільки з одної там сторони грушки, отам цей, а з другої сторони така ділянка полукругом.
Ну, понятно, ясно.
Так, далі. Єреміївського Максима Олександровича про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду 2 гектари для сінокосіння, випасання худоби за межами населених пунктів Оболонської сільської ради. Це ж у нас Оболонь. Земельна ділянка за рахунок земельної ділянки 53 24 58 51 20 20 205 08 99 площею 38 гектарів 99 соток. Це та сама, що Горошинський. Земельна
Угу.
Це Оболонське.
ділянка. Так.
Угу.
Долина Богдан Григорович. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 2 гектара.
Да, це Пузирі.
Для сінокосіння та випасання худоби за межами населених пунктів Оболонської сільської ради із земель комунальної власності, тут земельна ділянка.
Це Пузирі, Лукашівка, ми це знаємо.
Да, що за рахунок земельної ділянки 53 24 58 67 20 20 203 03 56.
Угу.
Прошу проголосувати.
Хто за Серша? Одного.
Далі. Потрібно надати дозвіл виконавчому комітету Оболонської сільської ради на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 53 24 58 67 20 20 204 01 66, яка розташована за межами населених пунктів та на території Оболонської сільської ради. Земельна ділянка площею 11,0796 га із земель запасу. Надати дозвіл на поділ на земельну ділянку площею 502 га земель запасу. Та-та-та-та-та.
Що це таке?
Суть такова.
Здається, Юрченку був, ми давали дозвіл на пай. Він був там пропущений, да.
Да, був пропущений, да.
Але відповідної плірки немає. І землі, виходить, товарного призначення немає.
Ага.
Для того, щоб йому зробити цей пай, йому треба земля з товарним із цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Ага.
Для цього треба перевести якусь земельну ділянку з комунальної власності в товарну. Ну там сінокосіння чи землі запасу в товарну.
Угу. Угу.
Але щоб не переводити всю земельну ділянку, всі там 11-12 гектар почти, ми її ділимо, і він 5.02 переводить цільове призначення.
Угу. Ми тільки його пай. Угу. Угу.
Змінює цільове призначення на товарне. Прошу проголосувати. Хто за.
Хто за? А це дорого переводить чи ні? Це сільська рада переводить, да? Чи він переводить?
Давайте я вам так скажу. Ну, це сільська рада цільове призначення змінює. Та ну, недорого. Тільки ж треба зробити технічку. Поділити земельну ділянку, там буде дві технічки. І це, ну, це все кошти. Далі заява Тимченка Василя Васильовича. Тут дві аналогічних. Він пише на городництво 60 га в межах села Тукоби. Це у нас виходить, це його городи, ОСГ. Але ОСГшку він приватизувати не може щас. І він боїться, щоб її нікуди не забрали, ніде нічого. Він хоче її оформити городництво, взяти в оренду.
60 гектарів.
60 соток. Ну там в нього десь приблизно гектар, гектар 10, гектар 20.
А, соток. Ну, та ясно, це в городі, туди до берега.
Він хоче зробити дві ділянки, щоб це. Ну, чоловік про старість бережеться, печеться, там, що заповіти задумав вже писати. Ну, він хоче зробити, хай робить. Проголосуйте за це.
Хто за? Одноголосно.
Так, Жук Іван Костянтинович. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 2 гектара на території Оболонської сільської ради за межами населених пунктів для сінокосіння та випасання худоби і земель сільськогосподарського призначення комунальної власності. Це за рахунок земельної ділянки 53 24 58 51 20 20 203 2014 площею 26,7793 га. Учасник бойових посвідчення немає. Далі, Голодний Олександр Валентинович. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 2 гектара для сінокосіння, випасання худоби земель сільськогосподарського призначення комунальної власності. За рахунок тої ж самої земельної ділянки 53 24 58 51 20 20 203 2014 26 77 93 га. Теж учасник бойових.
Де вони знаходяться ці?
Це Оболонь.
Ага.
Ого.
Проказа Світлана Федорівна про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду 2 гектари для сінокосіння, випасання худоби із земель комунальної власності. За рахунок земельної ділянки 53 24 58 51 20 20 205 08 99 площі 38,9995 га. Це та сама земельна ділянка. Далі, Черевко Володимир Миколайович, прошу вас надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі в оренду для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею 2,5 га за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності на території Оболонської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області за межами населених пунктів за рахунок земельної ділянки кадастровий номер 53 24 58 67 20 20 203 03 56. Я так розумію, це Пузирівська.
Це те, що, да, це Дніпроагроланд, що хотів отож участочок отой свій, то нашим хлопцям наділяють.
Да, наділяють цей, да. Далі. Це він теж учасник бойових дій, бо я знаю, що це його, мабуть.
Да. Медик, да, він учасник першого дня воює.
Далі. Черевко В'ячеслав Миколайович, теж про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі в оренду для сінокосіння та випасання худоби площею 2,5 га за рахунок земельної ділянки 53 24 58 67 20 20 203 03 56. Це та сама земельна ділянка.
Це та сама, да, що Дніпроагроланд хотів, щоб закрити поле.
Далі. Горда Ігор Борисович, село Наріжжя.
Угу.
Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі довгострокову оренду терміном на 20 років для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею 3 га за рахунок земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності на території Оболонської сільської ради. Кадастровий номер 53 24 58 67 20 20 203 03 56 площею 19,9227 га. Далі прошу вас надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі у довгострокову оренду терміном на 20 років для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею 3 га. Це в нас Супряга Ігор Миколайович, село Михайлівка. За рахунок земельної ділянки 53 24 58 67 20 20 203 03 56 площею 19,9227 га.
Це Оболонь.
Не, ну, це Матвіївка, ну да.
Наріж.
Да.
Прошу проголосувати за це.
Хто за це, щоб?
Так, далі. Заява Козулі Анатолія Івановича. У зв'язку з допущеною помилкою при розробці технічної документації кадастровий номер земельної ділянки площею 2,79 га, яка належить мені на підставі державного акту на право власності серія ЯА номер 9160 13, прошу надати дозвіл Козулі Анатолію Івановичу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки за межами населених пунктів Оболонської сільської ради площею 3,8262 га з кадастровим номером 53 24 58 51 20 20 201 01 58 із земель сільськогосподарського призначення, а саме на земельну ділянку площею 2,79 га з цільовим призначенням для ведення товарно сільськогосподарського виробництва згідно державного акта попередньо вказаного. Далі, на земельну ділянку площею 1,0362 з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства. Про володільця персонального, ну, далі це стандартно.
Це паї чи що це?
Це, виходить, в них була земельна ділянка, і з неї зробили, в своє время там зробили пай. І остався кусочок 1 гектар для фермерського господарства. Тепер їм треба поділити, бо воно все передано було одною площею, і виходить, ну, державний акт не було кадастрового номеру.
Угу.
А обласне земельне передало нам цю всю ділянку одною площею. 3 з копійками гектара.
Угу. Угу. 3,82. Угу.
Да. І виходить, що пай, здається, ну я точно не пам'ятаю цієї ситуації, але здається, пай був його, а ПГ, ну, мабуть, було не його.
Це йому що було.
І це він хоче цей пай, я так розумію, встановити межі. Ну це, здається, було так. Да.
Не скандально, ніде нічого немає, ні?
Ні.
Ну і все.
Ну, головне, щоб скандалу не було.
Голосуємо, давайте.
Це тут за Оболоню, за башнею.
Давайте голосуємо.
Проголосуйте, будь ласка.
Хто за?
Да, все, заяви вичерпані.
Все?
А то все?
Да. Да.
Не, Вадим Володимирович нічого?
Ні. Він не виносить на сесію нічого.
Все?
Ну, спасибо.
Да.